Я закінчував, це була колись Українська сільхозакадемія, там хімік-аналітик і вчений агроном. Після закінчення так, працював майже десять років по спеціальності агрономом, тому і так. Потім займався теж агрономією, ну, вже на, на, для власного. Так, я одружений, батько двох дівчат, дві лікарки. От, є внуки також, є два внуки, внучка. Так що я маю кого захищати на сьогоднішній день. Вони всі в Україні, ніхто не виїжджав. До двадцять другого року якось я не відчував себе там націоналістом чи, чи якимось схибленим там. Але ну, тепер на сьогоднішній день все-таки мені, в мене є бажання захищати там свою батьківщину. дев'ятого березня двадцять другого року вже був у військовій частині. Зателефонували з військкомата, потрібні такі люди, чи ви погоджуєтеся? Да, я погодився. Розпочав я свою службу сто тридцять перший окремий батальйон розвідки. Ми починали з Миколаєва безпосередньо, штурмували і визволяли, візьмемо, скажімо так, Херсон. Потім ми були перекинуті на Ліман, рік були на Лімані, потім був Запоріжжя і тепер Сумська область, це моя, так сказати, крайня область, в яких проходять бойові дії. По факту я був вже в всіх наших областях, в яких проходять бойові дії. Я можу сказати так, що в всіх Збройних силах є певні позитив, є певний негатив. Не можна сказати, що там десь краще служити, там десь хуже. І так же саме про людей. В кожному колективі є сильніші, кращі люди, які більш сумлінно виконують обов'язки. То, що я ну, дивлюся як зі сторони командира. Є й певні люди, які ну, або не хочуть виконувати, або не можуть там з будь-яких питань, там, чи морально-психологічних, чи по здоров'ю, чи ну, так, як і в суспільстві, розвитку люди відрізняються одне від ну, іншого. Так і на сьогоднішній день і та сама ситуація і в Збройних силах. В общому я можу сказати, що якщо нам на початку війни давали три дні, і ми на сьогоднішній день три з половиною роки стоїмо, значить, ну, в Збройних силах на дев'яносто п'ять процентів все добре.
Змінилися, дуже багато чого змінилося, тому що початок був більш примітивний, схожий був до радянського зразка і тих школи тієї, яку навчали при Радянському Союзі і таке інше. З, з тим, з часом ми набували досвід, починаючи від відеофіксації, і радіорозвідка, відповідно, підтягнулася. Ну і, скажімо так, все залежить на сьогоднішній день від аеророзвідки. Це Б П Л А, крила і таке інше. І, відповідно, еф пі вішки тепер на сьогоднішній день ми виконуємо дуже велику роботу. Якщо на раніше ми радувалися там джавелінами на початку двадцять другого року, то на сьогоднішній день можна стояти трошки далі, і еф пі вішки роботу ту саме роблять набагато краще. Коли заходить там колона, а я її бачив, цю колону п'ятдесят, це моє було крайнє чергування на Отуль Старобільськ, коли зайшла п'ятдесят одна колона техніки, із них тридцять одна була знищена. Під ноль. Так, да, я хотів би привітати усіх своїх колег сто тридцять першого батальйону, двадцять першого і також усіх Збройних сил розвідки з нелегким та важким шляхом, але ми його і проходимо з честю, виконуємо цей обов'язок і побажати, щоб і так надальше боронили державу і били ворога.